Відважні захисники України продовжують іти вперед і вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста дев'яносто шість тисяч триста сімдесят осіб особового складу. тисячу триста окупантів знищено минулої доби. Танків ворога спалено сім тисяч шістсот одинадцять одиниць, шість за добу. Бойових броньованих машин окупанти втратили чотирнадцять тисяч сімсот двадцять одну штуку, за добу двадцять дві. Артилерійських систем ворога розбито дванадцять тисяч вісімсот двадцять одиниць, сорок одну за добу. Реактивних систем залпового вогню вторая армія міра позбулася тисячу сімдесят семи штук. А засобів П П О ворога знищено вісімсот дванадцять одиниць, за минулі двадцять чотири години ще одну. Літаків армії Р Ф за весь час повномасштабного вторгнення знищено триста п'ятдесят чотири одиниці, а от гелікоптерів рашисти втратили триста двадцять шість штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня збито десять тисяч триста сорок шість штук, п'ятдесят шість минулої доби. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних містах та селах, збито дві тисячі двісті вісім штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять сім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн окупанти за час Великої війни втратили сімнадцять тисяч чотириста сорок дві одиниці. За добу ще п'ятдесят дев'ять. Спеціальної техніки ворога розбито дві тисячі дев'яносто штук, п'ять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!